Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish, зимова риболовля ще продовжується. Приїхав на одне із своїх улюблених місць, хочеться пошукати окуня і протестити свій новий девайсик. По погоді вже весна, тепло, плюси, тому лід вже в деяких місцях дуже поганий. Ось тут, де я приїхав, він ще нормальний, можна на ньому походити і пошукати рибку. Погодка ж класна, вітерець такий невеликий. Сьогодні, як бачите, сам. Спробую щось половити. Вам всім приємного перегляду, а я погнав брати речі. Ось бачите, мій новий девайс для риболовлі. Хто вже знає, в мене є підводна камера, але ця трішечки інша. І сьогодні хочу її протестити. До речі, друзі, напишіть, хто користувався такою камерою або в кого є така камера. Цікаво буде почитати. Ось бачите, що всередині зарядка. До речі, камера може працювати від павербанка. Поплавок теж, можливо, протестю це весною. Буде як поплавочна вудочка, як там клює. Тут навіть, ось бачите, є різні прибамбаси, тримач на вудочку, щоб її встановити. Навіть є ось така штучка, це щоб перекидувати відео на комп'ютер, доволі зручно. Такий, можна сказати, картрідер. Бачите, от така камера, невелика, дуже-дуже компактна. Horstec. Така невеличка, легенька. Я ще не пробував, друзі. Оце зараз з вами будемо дивитися. 15 метрів кабелю. До речі, кому буде потрібно, посилання, де замовляв, залишу під відео. Бачите, тут я вже давно не був. І цей очерет покосили, попалили. Рибаків нема. Бачите, лід сам ще нормальний. Тобто воду тримає. А це перший показник, що він ще хороший. Але розтає. Не знаю, тут десь сантиметрів 20 був. Бачите? Хороший. Нема взагалі рибаків, нема. Знаєте, такий лід ще пару діньочків і, мабуть, буде кристалізуватися і все. Та там взагалі передають такі жорсткі плюси, плюс 14. Тому не за горами і поплавочка. Ну, а поки лід хороший, от хочеться ще половити окунька. А можливо, ще доночки кину на плоту. А ось вона сьогодні буде клювати, що дурна. <laughs> Бачите, тут очеретик. Зараз пробиваю, мабуть, луночок 5 і пошукаю новим девайсом. Аж самому цікаво, як буде видно, класно чи ні.
Ой, хороший. Чим класно, от, новою камерою, що не треба лунки здорові робити. Тобто невеличкі і все, піде. О, я б так не сказав, <laughs> що лід поганенький. О, нормально. Ще плішня у мене супер-супер гостра і важка. Ну що ж, зараз луночки трішечки заспокояться і достаємо камеру. До речі, цей козирьок непогано, щоб було видно. Так, де моя перша луночка? А, ось. Ось я і пробивав. От тут кнопочка, вмикається запис. Відпускаємо. Бачите, знизу так світла малувато, але все видно. Цей козирьок, кстати, класна тема. Да, видно, друзі, все видно. Видно, що рибки нема. <laughs> Зараз ще чуть опустюсь вниз. Бачите. Не. Цікаво, як воно буде в записі. Ось зараз я вам вставлю це відео, як буде картинка. Ну, мені, в принципі, видно нормально. Все чітко видно. Прям. Але рибки нема. Йдемо далі. Так, вимикаємо запис. Ну і глибина тут така. Бачите, непогана. Десь метра 3. Наступна. Ух. Тут теж включу запис. Так, один окушок я бачу. Він навіть зацікавився камерою. <laughs> Зацікавився. Окунь зацікавився, бачите? Ну не злякався. Рибка є.
Тут є, бачите, один. Теж глибина велика. <laughs> Йдемо далі. Третя луночка. Тут глибина побільша, бачите. Так. Тут у мене стоїть зараз світло на авто. Ну, тобто воно саме підлаштовує. Ну, якби бачите, рибку можна побачити. Тобто, ну, все те, що треба було, все є. От. Плюси, я ж кажу, що вона компактна. От та з моєю бігать, шукать проблематично. А тут, бачите, маленька така. О, теж все видно. Ну що ж, бачили, рибку я знайшов. Зараз в оцій і в другій луночці. Пробую ловити. Ну, непогано, в принципі, побігать, маленька. Мені сподобалось. Буду ще тестувати. Добре, що ще хоч возять. Ловити буду на ось таку вудочку свою салмо. Це вона така під окуня, я б сказав. Ківочок робив сам. От, це з рентгенівської плівки. Можливо, треба було потоньше його зробити, щоб був більш чутливий. Але ну, нормально, вже ловив. Мормишечка. Ось бачите, така маленька, з таким жовтим. Теж я вже тут пробував на неї, допрацював. Мотиль. Добре сюди добавить. Помазав. Все. Пробуємо, друзі, пробуємо. Морозу нема, луночки не замерзають. Я тут так вверх піднімаю. Взагалі треба пробувати різні проводочки.
Щось я вже пройшов лунок 4. <laughs> Жодної покльовки, прям навіть намьока нема на неї. От що значить тепло. Може, він і не голодний. Але ж бачила, рибка є. Чого не хоче клювати? Напишіть, чого не клює. І ще спробував і балансір кидати, коротше, ні черта не хоче клювати. Дядька теж рибак місцевий приїхав. Каже, що погано, в цьому році окунь тут погано. В мене ідея пересісти на доночку і попробувати плотву. Що-що? Та є, глибина хороша, бачите, не хоче брати і все. Тому сідаю зараз на плотвичку. Сходив в автівку, взяв відро, щоб замішати прикормку.
Це твій?
Угу, так, да, дивіться. Хто мій?
Пацан.
Та це не дядько якийсь, це місцевий, я не знаю.
А, місцеві?
Да, так, дивіться, риба є. 9 метрів глибина.
Да.
Старі лунки і доволі непогано, кстати, сидять. Тому зараз будемо пробувати. Ну що ж, замішаю плотва коріандр ваніль. Це торнадо. Вже тут зараз місцеві прийдуть. Так, замішаю. Пробую отак от десь. Спочатку небагато. Що ж, замішав. Вода холодна все одно, друзі. Ой, рибка ще. Ще є, до речі, в товщі. Попробую зараз одну в мене без наживки, ой, вірні, без прикормки як закину. Можливо, вже й сходу й клюне.
Ось мої донки на водосховищі, на них плотву дубасили. Всі бачили. Лесочка у мене тут 0,16, а на поводках, бачите, тут 0,1. Гачочки на плотвичку. Це я купував Golden Cage гачки. От, ну, подобається мені. Клас. Брав на пробу, то сподобалось. Значить, дивіться, по плану. Що у нас? Беру мотиль є ж і опариш є, правильно? Тому ось одненького отак от опариша і отак от мотильчика є. І іншу так же само. Де мій другий гачок? По два гачки. О, так само, дивіться. Раз. Можна попробувати, до речі, два мотильчика поставити. Мотиль є. А рибка, до речі, там стоїть. Ще досі стоїть. Пум. Все. І кидаємо. Мабуть, і сюди. По центру. Погнали, давай, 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 давай. 9 метрів глибина, як на водосховищі. Все, перша закинута. Закинув вже і другу, там з годівничкою, кинув корма трішечки і, мабуть, розпугав рибку, <laughs> бо зараз немає жодної на горизонті. Зверху трішечки плавало і все. Приходили тільки що місцеві рибаки і кажуть, риба буде з обіду. <laughs> Тому я дуже рано приїхав, мабуть. О, і вже і на дно приходить рибка. Якась ось, бачите. Значить, чекаємо. А поки чекаємо, можна дьорнути чайку. Ха-ха. Чайок у мене в термосі Трамп. Дивіться, знову такий гарячий, що... О, не знаю, видно вам, не видно. Все. Дьорнем за хорошу рибалку. Ну і класно. Друзі, перша покльовка, дивіться. Да-да-да, обережно, конечно. Да. А ну, що ти таке?
Так, вітер в ту сторону. Те. Друзі, це взагалі щось. Мілюзген. Жорсткий мілюзген. Отпускаємо. <laughs> Це розмір. А клювало так тик-тик-тик різко. Ну нічого, перше є. Перенанизав і відправляємо на точечку. Так, є. Мабуть, треба цю з годівничкою перезакинути. Якраз глянемо, як воно вимиває. Да, вимиває нормально, друзі. Ну, все ціле. Запустив, друзі, камеру. Дивіться, на глибині 9 метрів. Все видно. Все видно. Зараз я вам ставлю картиночку. Пісочок. О, бачите, видно вам? Так, ось, бачите, знайшов я свої гачочки. Це моя кормушечка. Зараз треба перенанизати. Друзі, тільки що щука пропливла. Бачив, оце, мабуть, вона і ганяє рибу. От. Вже потрішечки попідзакармлював, але нема, не клює. І так, і рибка і ходить. А тільки що побачив, хто ганяє рибу. До речі, вже скільки включена камера, батарея ще повна, друзі. Взагалі не сіла. Вон там не видно, звісно, воно відблискує. А ще досі повно. Аж цікаво, наскільки вистачить. Ну, якщо тут 4000 мА, то <laughs> я думаю, на день, ну, десь на півдня точно, якщо не вимикати. Ну, тут плюс, що можна пауербанк. Включаєш і далі погнав. <laughs> Знімати. Пробую на мормишечку, ну щось взагалі просто. Тут було риби куча, зараз немає. Не знаю, куди вона ділася. Але була.
І вже і так, і так. Тут, чесно, ця риба якась взагалі дурна. <laughs> Я вже скільки тут пробуємо рибачити, і от підібрати ключ дуже-дуже важко. Я не знаю, це от озеро, тут риби повно, от, є різне, як плотва, окунь, щука, ну це точно є. Тут карась тут є, кажуть, короп ще є. Ну я от чесно коропа ні разу не бачив, ні на камеру, нічого. Отак. Плотви, я ж кажу, тут багато. Навіть, як кажуть, тут 1,5 кілограмову витягнули плотву. <laughs> Я, звісно, таку взагалі ні разу не бачив. От. Ну, таку кажуть, що витягли. Що там на камеру дивлюсь. От. Тут би, знаєте, провести якісь змагання. От, попробувати. І тут дуже важко. Тут треба бути, я не знаю, таким профі, щоб щось зловити. <laughs> Чесно. І тут, я ж кажу, місцеві, як вони ловлять, ну, реально, от, їм треба давати медалі. Не на бурштині. <laughs> А тут. Ну, тут попробуй зловити. Риба є, але вона не буде клювати. Починають там оснастки, ще щось. От як її зараз заставить клювати? Вітер ще такий страшний. Включусь. Бачите, моя мармишечка воно. І все. Ось включив ехолот. Бачите, картина <laughs> риби нема. Це не тільки на камеру не видно. І так. Кудись зникла. Да, нема взагалі. Що ж, піду ще раз на окунька. Можливо, там пощастить. Пауза. Раз, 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 раз. Пауза. Попробую таку агресивну. Я б сказав би. Паркінсон. <laughs> Проводка Паркінсон, друзі. Оп, пауза. Сейчас давай. Доводим, доводим, давай, давай.
Отаку шара. Паркінсон, Паркінсон. Давай, давай. Не хоче. Давай, давай. Пауза. Давай ще раз, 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 три, чотири. Чук, пауза. Інша лунка. Інша спроба. Вітер заважає. Да, прямо підступає сюди. Тільки що пробігся по цим своїм чотирьом лункам і взагалі жодної було. Жодного тичочка! Та що ж таке? Мабуть, сьогодні не мій день. Клювало вчора і завтра. Піду подивлюсь, що там на доночці. Бо тут галячок. Так, що тут у нас перевіримо? Ну, мабуть, нічого нема. І вітер такий сильний став. Да, нічого, бачите. Пум-пум-пум. Цю сюди поближче перезакинув, висипав усю прикормку. Ну, можливо, на якесь зараз пятно кормове вона зайде.
Ну і буду чекати. Опариш, мотиль, все є. Що тобі ще треба? Ну, ось якась рибка є і в толщі, і так. Ну, в толщі, звісно, більше. І на дні було. Але покльовок не видно. Така, бачите, занавіс стоїть. <laughs> Ну, не хоче клювати. Не хоче. Там щось, коротше кажуть, що сьогодні поганий клюв. Ну, то таке. Головне, перевірив камеру, непогано. Посидів, рибку побачив, хоч на камеру, не так. Дякую, друзі, за перегляд. Чекайте на нове відео. До нових зустрічей. Пока-пока.